Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, браття і сестри, Свята Православна Церква святкує один з 12 найбільших свят, праздників в році. Це вхід Господній в Єрусалим. Коли ми чуємо про цю подію, то може нам здатися дивно. Ісус Христос, бідний тесляр, Він входить в місто Єрусалим, його зустрічають багато тисяч народу, людей з зеленими вітками. Вони стелять йому одяг там, де він мав проїхати на віслючку. І всі радіють і кричать: «Благословен грядущий в ім'я Господнє! Осанна в вишніх Сину Давидову!» Його зустрічають як царя, тими словами, які мали зустрічати Месію. І дійсно він був Месія, і на нього дивилися як на Месію. Але проходить буквально менше тижня, і в своїй масі ці тисячі людей забувають про Христа. Вони взагалі від нього відрікаються. А багато хто з них, з цих людей, буде кричати, звертаючись до Пилата: «Візьми, візьми, розіпни його». Ну, може здатися дивно, а тут нічого дивного немає. Навіть у сьогоднішньому євангельському читанні, яке завершується такими словами, що народ, який почув, що перед цим Ісус Христос воскресив із мертвих Лазар, який вже 4 дні був у склепі, мертвий. Вони чули про цю звістку, і вони з радістю вийшли зустрічати як Месію. А чому вони від нього відреклись? Тому що в своїй масі, в більшості люди того часу, євреї, вони знаходилися під окупацією Римської імперії. Язичницька імперія. Євреям це було дуже важко усвідомлювати, що над ними керують язичники. Євреї хотіли панувати всією землею. І вони чекали Месію як земного царя-визволителя. Той, хто зможе їм перемогти римлян і принесе їм багатство, славу, матеріальний добробут. Коли євреї зрозуміли, що Ісус Христос не буде цього робити, от вони його зустріли як чудотворця, який може, якщо Він воскрешає із мертвих одним своїм словом, то Він може і знищити всіх тих римлян, ворогів, одним своїм словом. Так собі, напевно, думали люди. А вони побачили, що Ісус Христос не хоче брати собі земної влади. Він проповідує про якесь там Царство Небесне, і туди людей кличе. І тоді Він став людям непотрібний. От Ісус Христос, який мав і людську природу, і божественну, <clears throat> як людина Він був покірний своєму небесному Батьку. А Небесний Батько післав його в цей світ для того, щоб він пожив на цьому світі, людей навчив, як треба жити. Саме головне, він за цих людей помер. Душею зійшов в пекло, зруйнував ворота пекла і воскрес із мертвих, відкривши вхід до Божого Царства кожній людині, яка буде вірити в нього. І ми можемо теж потім згадати, коли Ісус Христос уже в Гефсиманському саду, ось-ось мали його схопити вороги, Він, як людина, знав це, і Він не хотів помирати. Він тричі молиться до Бога Отця і каже: «Отче, якщо можливо, хай мине ця чаша страждань». Не хотів Ісус Христос, як людина, помирати. Але Він знаходить у собі сили і завершує кожен раз цю потрійну молитву такими словами: «Але не як хочу я, а як хочеш ти». А воля Небесного Батька була така, що Ісус Христос, як людина, мав померти за спасіння всіх людей. І Він залишився вірним волі Небесного Батька. І Він помер, а потім воскрес. Його людська природа преобразилася, і вона отримала нові якості. І Він через цей свій подвиг відкрив для нас всіх можливість теж входити в Боже Царство і мати у вічності щастя. Ісус Христос, як людина, людська Його природа, Він є прикладом для кожного з нас. В чому? В тому, що ми теж, якщо хочемо бути щасливими у вічності, якщо ми хочемо бути з Богом, ми маємо бути покірні волі нашого Небесного Батька. І в своєму житті кожному з нас потрібно постійно думати, усвідомлювати, міркувати, що хоче Бог від кожного з нас в тій чи іншій життєвій ситуації, яка трапляється з нами. І в радощах, в достатку, в багатстві, якщо Господь нам його дасть чи дає, і коли у нас трапляються хвороби, скорботи і різні такі земні випробування. Ми маємо міркувати і думати, а що хоче Господь через ці обставини життя від кожного з нас. І ми повинні шукати відповідь у Євангелії, перш за все, дивитися в глибину своєї душі, в своєму серці, прислухатися до голосу совісті і так старатися чинити. А ще дуже важливо якомога частіше звертатися з молитвою до Бога і просити, щоб Господь нам дав відповідь. А ця відповідь нам дається в душі, в серці.
Тому що Ісус Христос теж каже: не шукайте Царства Небесного, Царства Божого десь там чи інакше, а воно у вас всередині, в душі, в нашому серці, коли приходить Господь, благодать Божа оселяється в нашій душі, приносить мир. Ось там ми повинні шукати цього Небесного Царства. І наше серце, воно являється тим престолом, на якому має приноситися наша постійна, щоденна, молитовна жертва Богу. І маємо звертатися до Бога з молитвою. І просити Бога і пробачення за наші гріхи, і дякувати за те, що нам Господь дає, і просити допомоги в нашому житті, врозумлінні. І якщо ми так будемо чинити, то Господь нам обов'язково допоможе. Наостанок вам приведу такий один приклад про людину, яка була совісна в своєму житті. В одному селі жив єврей по національності, а по віросповіданню він не був християнином, він був іудей. Ця людина, як згадує священник, який в тому селі служив, була дуже совісна. І він, будучи заможнім чоловіком, всі свої можливості земні, матеріальні, він використовував для того, щоб допомагати іншим людям. Тому що в селі знали, що якщо в когось якась трапляється проблема, потрібно обробляти поле, худоба захворіла чи померла, звертається до цього чоловіка єврея, він допомагає. Потрібно бідній дівчині вийти заміж, зробити весілля потрібно. Немає можливості такої. Звертається до цього багатого єврея, він допоможе. Безкорисно. І ось уже, будучи стареньким, він якось покликав цього священника, який в тому селі служив, до себе і каже: «Я хочу стати християнином». А той питається: «Чому?» Він каже: «Я все своє життя ще змалку читав Святе Письмо. Наше іудейське, а у нас спільний Старий Заповіт, книги пророчі, там Мойсея книги, такі самі, як у євреїв, іудеїв. І читав ваші книги Нового Заповіту. І я поступово зрозумів, що Месія вже прийшов. І мої предки його розіп'яли на хресті. Все своє життя я шукав відповіді у Бога в своїй душі, дослухався до голосу своєї совісті і намагався так чинити. І тепер я чітко і ясно собі розумію, що Ісус Христос – це істинний Спаситель світу, Месія. І я хочу стати християнином». Священник каже: «Це дуже добре. Давайте ми домовимось з вами на такий-то день, і я до вас прийду». Він каже: «Ні. Знаєте, я відчуваю, що я сьогодні помру». Хоча він зовні нормально виглядав. Не було по ньому видно, що він хворий. «Тому вас прошу, сьогодні похрестіть мене». І ось священник, коли це почув, він його похрестив, там пособорував, причастив святих Христових тайн, і цей єврей в той же день, в такому піднесеному, радісному стані душі, тихо, мирно відійшов з цього земного життя. Ось така історія, яка є прикладом того, що людина, яка в своєму житті Намагається чинити по совісті, звертається до Бога з молитвою, намагається допомагати іншим людям, які оточують її, таку людину Господь ніколи не залишить. От як цього єврея, він його провів в останній день його земного життя до хрещення, до святого причастя. І він в такому стані мирну кончину отримав і відійшов до Божого Царства. Хай Господь допоможе кожному з нас в нашому житті бути слухняними Небесному Батькові нашому. Амінь.